Друзі, всіх вітаю. Компанія «Автопарк» місто Вінниця. У нас нове надходження. Ось така у нас Audi A три дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Дуже класно виглядає, чорно на чорному, на гарній оптиці, парктронічки перед-зад, камера заднього виду, на гарних титанчиках. Машинка в нас повністю обслужена. На ста сорока тисячах було повне Т О, на ста двадцяти тисячах зараз пробіг на сто сорок тисяч. Чорний шкіряний салон, чорний потолочок, люк. Дивіться, яка класна комплектажка у нас. Ось така мультимедіа штатна, двохзонний клімат, жодної помилочки немає. Це один і вісім на сто вісімдесят лошадок. Автомобіль у нас був пригнаний з Америки з незначним пошкодженням. Фактично має три власника. Ось так у нас виглядає ззаду, друзі. Гарний, гарний колір, гарний автомобіль, компактний, потужний. Е, на передньому приводі з обичним автоматом. І ціна її буде чотирнадцять тисяч чотириста доларів. Кого цікавить дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також авто доступне в лізинг та в кредит, і також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.